Кейс-технології – це такий метод навчання, який вчить дітей розвивати своє критичне мислення, вчить дітей працювати в команді, а також виконувати різні дослідження. Перед вами три варіанти того, у що я можу посадити наш сад. І ще, Аліса, і ще, і ще, і ще багатенько, щоб було видно, багатенько, і ще більше. Ваше припущення, що станеться із водичкою, якщо ми налиємо її? Швидко буде просочуватися чи ні? На поверхні. Квіточку в такий ґрунт садити можна?
Ні.
Звичайно, не можна. Ось вам два варіанти. Варіант перший – пісок. Вода швидко просочилась, ви в цьому впевнились. Варіант другий – глиняний ґрунт. Вода стоїть на поверхні і аж до ранку, скоріш за все, буде стояти. Тому робимо висновок. І ось цей дренаж висипають на дно контейнера, розрівнюють. Запам'ятовуйте, це буде ваш досвід. Ви повинні знати, чи це квітуча рослинка, чи це не квітуча рослинка. В залежності, Артемчик, від цього ми будемо насипати з вами ґрунт. Ви зараз розходитеся на дві половинки столу.
Я здесь.
Добре, Ромчик, ти там, домовились. А так як ми хочемо провести дослід і впевнитися в наших припущеннях, що в умовах класу можна посадити тюльпани і можна зробити зимовий сад, такий, як у Марчика ми бачили на відео вдома,
Мене звуть Марк. У мене вдома ростуть тюльпани, а насправді у мене ростуть орхідеї.
то ми з вами повинні цю цибулиночку садити не глибоко. Зараз кожен з вас візьме по дві цибулинки. А вони всі вже, Ромчик, такі, бачиш, вони вже всі. Та сторона корита. Тільки ви будете садити по черзі. За рахунок того, що ґрунт у нас дуже-дуже м'якесенький, я його ще не поливала. І залишити, бачите, назовні злегка цибулинку. Де і поруч, Властуня, трішки заховай свої цибулинки.
Дай мені.
О, я вже зробив.
Марк, так, молодець. Давай другу цибулинку. Ти ставиш позначку, що це твої. Ромчик, даю тобі, шукаю. Цибулиночку посадив.
Миколаївна, а здесь что написано?
Все, сади, Марчик, ти ось тут. Де?
Мені перчатки
Здесь.
Тут на...
знімати?
Почекай, тут написано Андрійчика. Андрійчику хто буде садити? Ось так, Аліска.
Я буду! Я!
Тоді, Данька, Данька, давай одну цибулинку ти Андрію.
Ухо не красиво.